Коли йдеться про атмосферу, що спадає на думку? Мабуть, небо, хмари, ми дивимось угору. А що, як одна з найважливіших її частин, знаходиться просто в нас під ногами? Так, існує ціла прихована, неймовірно могутня атмосфера, і от саме сьогодні ми спробуємо розкрити її таємниці. Задумайтесь на хвилинку. Що, якби у нашої атмосфери, от тієї, що над нами, був такий собі прихований двійник? Цілий світ, теж наповнений повітрям, що існує паралельно з нашим, але абсолютно невидимий. Цікаво, де ж він міг би ховатися?
І відповідь, як не дивно, буквально у нас під ногами. Серйозно, мова йде про повітря всередині ґрунту. Це такий собі невидимий світ, що просто кишить життям і, скажу вам, відіграє ключову роль у всьому, що росте на планеті.
Отже, атмосфера під ногами. Давайте зануримось у цей світ ґрунтового повітря. Уявіть собі ґрунт, між усіма цими дрібними частинками, грудочками є просто незліченна кількість крихітних-крихітних проходів, пор. І вони заповнені не просто нічим, не порожнечою, ні, там життєво важлива суміш газів. Власне, це і є те, що ми називаємо ґрунтовим повітрям.
Тобто, по суті, ґрунтове повітря – це, можна сказати, дихання землі. Але його об'єм – це не якась стала величина. Тут все дуже динамічно. Найкраща аналогія – це губка. От коли йде дощ, пори в цій губці заповнюються водою, і вона, звісно, витісняє повітря. І саме цей баланс, цей постійний танець між водою та повітрям є абсолютно критичним для всього, що живе під землею.
І от тут, знаєте, починається найцікавіше. Бо повітря під землею, воно зовсім не таке, як те, яким дихаємо ми. Воно унікальне. Давайте ж розберемося, з чого воно складається і чому кожен, абсолютно кожен компонент там такий важливий.
Так, дивимось на склад. Звісно, тут є азот, є кисень, ну як і в нашій звичній атмосфері. Але погляньте на частку вуглекислого газу. Вона набагато, набагато більша, особливо навесні та влітку. І виникає питання, а чому? А все просто, бо всі мешканці ґрунту, от буквально всі, від крихітних мікробів до коріння величезних дерев, вони ж дихають і активно видихають цей самий СО2. І тут ми підходимо до такого собі парадоксу. З одного боку, азот – це, без перебільшення, головна їжа для рослин, він їм життєво необхідний, а з іншого, у чистому газоподібному вигляді вони його просто не можуть засвоїти. Це як сидіти поруч із повним столом їжі, але не мати змоги її з'їсти. Потрібен хтось чи щось, що допоможе.
І ось вони, наші герої, дивовижні бактерії. Подивіться, як це працює. Крок перший. Газоподібний азот з повітря потрапляє в ґрунт. Крок другий. Спеціальні бактерії, що живуть прямо на коренях рослин, наприклад, гороху, ловлять цей газ. І нарешті крок третій. Вони роблять справжню магію, перетворюють цей недоступний азот на поживні речовини, які рослина вже може з'їсти. Це ж просто блискучий приклад природної командної роботи, чи не так?
А тепер про кисень. Ну, тут все просто. Без нього підземний світ буквально задихнувся б. Він потрібен абсолютно для всього. Для дихання коріння, для життя мільярдів мікроорганізмів, навіть для створення гумусу, того самого темного родючого шару землі. Можна сказати, що кисень – це паливо, яке запускає весь цей величезний підземний двигун життя.
Добре. Отже, ми маємо дві атмосфери. Одну там, на горі, іншу тут унизу. Але найголовніше, вони не існують окремо, кожна у своєму світі. Ні, вони постійно спілкуються. Це такий собі безперервний діалог.
Цей постійний рух газів туди-сюди і називається газообміном. І ось що вражає: ґрунт при цьому працює як гігантський природний фільтр. Він може втягувати в себе шкідливі гази з повітря, уявіть, наприклад, промислові викиди. І таким чином буквально очищує атмосферу, якою ми дихаємо. Земля під ногами – це наші легені.
Зазвичай цей газообмін – це тихий, непомітний, але життєво важливий процес. Але іноді енергія в тій атмосфері, що над нами, накопичується до якихось просто неймовірних масштабів. І тоді та сама сила, яка так обережно живить життя під землею, перетворюється на абсолютно нестримну руйнівну стихію.
Що ж, час змінити масштаб. Ми переходимо від мікросвіту ґрунту до гігантських макроскопічних явищ. Давайте тепер подивимось на іншу, набагато грізнішу сторону нашої атмосфери.
І тут важливо чітко розуміти: небезпечні природні явища – це не просто погана погода, ні. Це події, які ламають звичний ритм життя, руйнують будинки, створюють реальну невигадану загрозу. Це ті самі моменти, коли атмосфера показує свою справжню неприборкану міць.
І щоб це не було простою теорією, давайте подивимось на конкретний приклад. Зосередимося на Україні і побачимо, як ця атмосферна міць проявляється тут.
Просто вдумайтесь у це число. 150. Це приблизно стільки разів на рік щороку. В Україні стаються небезпечні погодні явища. Від шалених снігопадів до пилових бур. Стихія постійно нагадує про себе. Це не щось далеке, це наша реальність.
Ось три основні гравці на цій арені. По-перше, зливи. Це найчастіше явище, особливо в горах, де рельєф ніби допомагає хмарам накопичувати силу. Далі – урагани. Дуже сильні вітри, що характерні для відкритих просторів, як от степи Донбасу або ж для гірських перевалів. І нарешті – смерчі. Це, мабуть, найбільш непередбачувана і руйнівна сила. Вони можуть виникнути практично будь-де, демонструючи колосальну, сконцентровану енергію атмосфери.
І що ми маємо в підсумку? А маємо ми дві, здавалося б, абсолютно різні сторони однієї і тієї ж сутності. Одна атмосфера, але дві могутні ролі. З одного боку, це тихе, лагідне дихання землі, що дає життя, а з іншого – грізна, нещадна стихія, що може все знищити.
І це, зрештою, підводить нас до одного великого питання. Від ледь чутного подиху в ґрунті до реву потужного шторму. Як усі ці сили, приховані й очевидні, творчі і руйнівні, разом формують наш світ? Як вони впливають на кожну хвилину нашого існування? Про це варто задуматись.